Друзі, там відео про Едінбург я трішечки розказав про нашого цього читера херсонського Валеру Кузнєцова. Ще про нього розкажу одну веселу історію. Ну, те, що він читер, те, що він кум того, хто очолив при орках шаховий клуб, те, що в них там одні думки, але той чесний був, хоч прямо це сказав, а цей завжди в такого в патріота нібито грався, але ж, ну, всі все розуміють. Добре, ну і за читерство ми його піймали, і він потім казав, що він виходив у туалет після кожного ходу курити, але курити йому вже давно лікарі заборонили. Ну, багато було історій, але історія буде інша. Валера, окрім всього, дуже полюбляв закладати. Ось просто напивався, напивався, напивався. Де брав гроші, хто його знає. Ну, ми знаємо, щоб прогодувати першу дитину, вони народили з дружиною другу. Тоді давали чи 50, чи 100 тисяч, я не пам'ятаю за дитину другу. Потім, щоб прогодувати тих, третю якось зробили. Як зробили, він вже й не ходив толком, не зрозуміло. Але справа не у цьому. І ось якось він черговий раз там сиділи шахісти, був якесь свято чи день народження, і він прийшов, сидить собі щось там підпиває самостійно, навіть ніхто з ним дуже і не чокається. Але він каже: та що там стати майстром, що там стати гросмейстром? Хоча сам був непоганий КМС, от до того, як вдарився в читерські ці справи, коли захотілося нечесним шляхом чогось досягти, тобто він був непоганий КМС. І ось тут він <laughs> каже: та що, та я кажу, якщо я через, от тут я не пам'ятаю, чи через 3, чи через 5 років не стану гросмейстром, та може через 3 чи через 2 не стану гросмейстром, то я ото при всіх у клубі собі відрубаю руку. <laughs> Ну, як ви розумієте, вже років через 5-7 його, ну вже там просрочив він терміни, так просрочив, ну дуже просрочив. Як його тільки не підкалували, його колеги КМС. Валера, Валера, а що в тебе? Це пришита рука чи що? Це що це за рука? Звідки? Чому в тебе дві руки? А воно так, ну це жахіття, це жахіття, друзі. Тому, знаєте, коли ви ось чуєте, та що там робити, та що, та, наприклад, знов таки за Сашка Скаженого, та що там грати, як він, суй собі по часам бий. Ну, суй та бий. Дід у віці 70+ грає на гроші, не боїться грати на гроші, грає на серйозні гроші, грає по 200 гривень партії, може і програти 1000, 2000 гривень на день, 3000 гривень на день може програти. Але він не боїться, він грає, подивіться, який він молодий душею, як він лізе, як він стрибає, хоча йому вже там скільки, 75, мабуть, але він грає і стрибає. І не ходить ні до яких лікарів, психологів, бачите? Тому одна справа щось казати, а інша справа довести ділом. Тому не слухайте нікого, не будьте, звичайно, такими бовтунами, як ось цей читер, зрадник Валерка.
Працюйте, працюйте за вірною методикою, будь-що б це не було. Шахи, шахи, те, що вам подобається. І тоді ви, якщо будете працювати за вірною методикою, завжди будете добиватися успіху. Ось я сьогодні спілкувався з жіночкою, вона питала за заняття. Добре, розповім це у наступному відео.